Пневматична гальмівна система має виконувати сильне гальмування з невеликою силою зусилля. Це можливо, оскільки пневматичні гальма створюють силу стисненого повітря гальмівних колодок. У цьому відео ми дізнаємося, як працює пневматична гальмівна система. Пневматична гальмівна система обирається для заміни гідравлічного гальма з меншою силою транспортних засобів. Отже, пневматична гальмівна система є однією з систем управління гальмами. Це означає, що пневматична гальмівна система є механізмом для активації актуатора гальма. Загалом, актуатори, які поєднуються з пневматичною гальмівною системою, є барабанною гальмівною системою. У цьому прикладі ви можете побачити це шасі. Тут у нас є набір барабанної гальмівної системи. На кінці гальмівних колодок є кулачок. Якщо ми обернемо цей кулачок, він виштовхне обидві гальмівні колодки назовні, щоб гальмо спрацювало. Якщо подивитися детальніше, кулачок з'єднаний з штовхачем. Тому, щоб активувати барабанну гальмівну систему, нам потрібно натиснути на цей штовхач. Це завдання пневматичної гальмівної системи. Пневматичне гальмо сильно натисне на шток. В результаті обидва гальмівні колодки будуть притиснуті до барабана з великою силою. Це створить високу гальмівну силу. Для більш детального розгляду почнемо з боку двигуна. Тут ми можемо побачити повітряний компресор. Повітряний компресор підключений до шківа двигуна через ремінь вентилятора. Таким чином, компресор працює, коли двигун запущений. Він використовується для постачання повітряного тиску до пневматичної гальмівної системи. Потім від повітряного компресора йдуть три канали: один вхідний канал і два вихідні канали. Обидва вихідні канали використовуються для розподілу стисненого повітря до повітряних баків. Всередині повітряних баків стиснене повітря зберігається. Ми знаємо, що вода є неконденсованим матеріалом, тому, якщо ця вода потрапить у систему, вона може пошкодити компоненти пневматичної гальмівної системи. Щоб це зробити, перед тим як повітря потрапить у баки, стиснене повітря буде направлено до сушарки повітря. Цей компонент відокремлює повітря від усіх забруднень, так що повітря тут вільне від води. А вода буде скинута в канал відходів. Потім ми повертаємося до компресора. Вхідний шланг має з'єднання з механізмом клапана. Це називається регулятором. Він функціонує для підтримки тиску в робочому діапазоні і не допускає перевищення тиску. Робочий тиск пневматичної гальмівної системи приблизно 100 до 150 фунтів на квадратний дюйм. Отже, коли тиск всередині системи перевищує 150 фунтів на квадратний дюйм, клапан тут закривається.
І він закриє повітряний шлях ззовні, але відкриє повітряний шлях від сушарки повітря. Для більш детальної інформації, регулятор має 4 канали. Вхідний канал, що йде ззовні, вихідний канал, що веде до компресора, канал до повітряного бака та ще один канал, що йде від сушарки повітря. Канал з бака має функцію контролю регулятора. Він розташований вгорі. Всередині цієї кімнати є мембрана, яка, якщо тиск всередині цієї кімнати підвищиться, автоматично закриє вхідний канал. Максимальний тиск становить 150 фунт на квадратний дюйм. Отже, якщо тиск перевищує норму, мембрана опуститься, вона перемістить поршні, які з нею з'єднані. В результаті вхідний канал закривається, а канал від сушарки повітря відкривається. У цій позиції компресор все ще працює, але стиснене повітря лише циркулює всередині системи. Таким чином, тиск більше не збільшиться. Коли тиск падає нижче 100 фунтів на квадратний дюйм, ця мембрана починає підніматися. Таким чином, вона повільно відкриває вхідний канал. Це змусить компресор знову постачати повітря ззовні до баків. Потім ми переходимо до кабінної зони. Тут ми можемо побачити гальмівний клапан. Клапан розташований під педалю гальма. Тому, коли ми натискаємо на педаль гальма, вона буде штовхати поршень всередині цього клапана. Отже, що далі? Якщо ми подивимося на роботу всередині гальмівного клапана, ось механізм. Є два вхідні шланги з бака та вихідний шланг до наступних частин. Коли педаль не натискається, поверхня поршня закриває всі вхідні канали. Коли ми натискаємо на педаль, поршень опускається, і це відкриває вихідний канал. Цікаво, що положення поршня впливає на потік повітря до вихідного каналу. Отже, коли ми натискаємо на педаль на короткий діапазон, канал відкриється в маленькому зазору. Це обмежить потік. Але коли ми натискаємо на педаль до упору, канал відкриється на максимальну ширину. Таким чином, потік буде максимальним. Цей механізм має на меті забезпечити змінну силу гальм, щоб водій міг керувати гальмами відповідно до дорожніх умов. Переходимо до наступної частини. Переходимо до реле клапана. Його функція полягає в тому, щоб перекривати повітряний шлях, щоб повітря швидше доходило до приводу. Адже коли повітря повинно текти до гальмівного клапана, може виникнути затримка гальмування. З цим реле клапаном повітря з бака може безпосередньо розподілятися до приводу без потоку до гальмівного клапана. Як це працює? Коли поршень гальмівного клапана натискається, повітряний потік з виходу гальмівного клапана переходить до сигналізуючого каналу в реле клапані. Цей повітряний потік буде штовхати клапан нижче них. Виштовхнутий клапан відкриє головний канал, який з'єднує повітряний бак і гальмівну камеру.
Гальмівна камера є компонентом, що перетворює повітряний тиск на механічний рух. Повітря з реле клапана буде тиснути на повітряну камеру всередині гальмівної камери. Таким чином, мембрана розшириться. Ця мембрана з'єднана з приводом. Отже, розширена мембрана буде тиснути на привід. Але перш ніж потрапити до гальмівної камери, повітря з реле клапана пройде через клапан швидкого скидання. Цей клапан має на меті розподілити повітря на дві сторони гальмівної камери. Інша функція полягає в тому, щоб швидше вивільняти гальма. Отже, коли гальмування закінчується, тиск у реле клапані знижується. Він закриє головний канал, тому тиск повітря з боку гальмівної камери буде відведений від дна реле клапана, але з гальмівної камери повітрю потрібно більше часу, щоб пройти. Отже, щоб прискорити вивільнення, повітря з гальмівної камери буде викинуто через клапан швидкого скидання. Цей компонент працює автоматично, як тільки тиск знижується. Отже, у системі повітряного гальмування кількість повітряного тиску впливає на силу гальмування. Тиск цього бака повинен досягати мінімум 100 фунтів на квадратний дюйм перед експлуатацією транспортного засобу. Ось чому ми завжди бачимо, як водій запускає двигун приблизно за 30 хвилин до того, як почне рух. Мета полягає забезпечити тиск всередині цього бака досягти 100 фунтів на квадратний дюйм. Це анімація системи повітряного гальмування. Це додасть наші знання.